Позбавлятися від мурах в теплиці або миритися з їх сусідством – це питання вибору городника. Наша мета – допомогти тим, хто все ж вирішить позбутися від них у своїх володіннях. Причому бажано це зробити без шкоди для рослин і людини. Мурахи в теплиці – користь чи шкода? Суперечки про шкоду і користь мурах здавна йдуть в середовищі вчених ентомологів. Садівники і городники в основному дотримуються думки, що від цих комах на ділянці краще позбавлятися, не вдаючись в деталі, просто коротко наведемо доводи за і проти корисні якості мурах. Вони активно знищують комах-шкідників, наприклад, павутинного кліща і їх личинки. Під час будівництва мурашників розпушують ґрунт, забезпечуючи насичення її киснем. В процесі життєдіяльності збагачують ґрунт гумусом, калієм і азотом, негативні якості. Щоб отримати солодкі виділення попелиці, вони розселяють цих сисних шкідників на листках садових і городніх рослин. Мурахи харчуються насінням і молодими паростками огірків, томатів та інших культур, крім розпушення ґрунту. При будівництві мурашників вони також руйнують кореневу систему рослин. Мурашина кислота, що впорскується комахами при укусах людини або тварини, може спровокувати алергічну реакцію. Ефективні методи позбавлення від мурах в теплиці без шкоди для рослин. Для тих, хто не хоче мати в своїй теплиці мурах, існує безліч засобів і способів позбутися від непрошених гостей. Загальні рекомендації: мурашкам подобаються дерев'яні конструкції теплиць, старі дошки, рубероїд, шифер та інший мотлох, який часто може виявитися в приміщенні. Тому потрібно прагнути підтримувати чистоту, не допускати захаращення, регулярно проводити фарбування дерев'яних конструкцій вапняним розчином, восени і навесні глибоко перекопувати ґрунт, порушуючи ходи комах, влітку ґрунт слід рихлити і періодично посипати деревною золою, харчовою содою або вапном. Якщо виявлений мурашник, його можна просто лопатою завантажити в кошик або відро і винести за межі ділянки. Хімічні препарати. Для любителів кардинальних способів боротьби із застосуванням хімії, здавалося б, існує безліч препаратів, але при найближчому їх розгляді виявляється, що в основному вони відносяться до двох груп. Група препаратів на основі хлорпірифосу. Ця хімічна сполука входить у велику кількість інсектицидів широкого спектру дії у всьому світі, потрапляючи в організм комахи через дихальні шляхи, надає паралізують дію на його нервову систему, має тривалий ефект до 1-2 місяців, з ґрунту виводиться за 100-120 днів, у чистому вигляді відноситься до другого класу небезпеки, а в складі препаратів – до третього, четвертого класів в залежності від концентрації.
З небезпеки інсектицидів 1, і клас надзвичайно небезпечні 2, і клас високонебезпечні 3, і клас помірно небезпечні 4, і клас малонебезпечні. Таблиця. Препарати для боротьби з мурахами на основі хлорпірифосу. Препарат. Форма випуску, клас небезпеки, норма витрати, термін початку дії, термін дії, абсолют гель, контейнери приманки 4, 1, 2, 5 м на 3, 2, 2 пастки на 10, 2, 1, 0, 14 днів 1, 2 місяця делиця, порошок 1, 0, 2 брос, гранульований порошок. Після першого застосування до 2 місяців, ловчий пояс, до 3 місяців. Клейова пастка будиночок група препаратів на основі діазинону. Діазинон блокує вироблення ферменту, який відповідає за функціонування нервової системи комах, активно всмоктується кореневою системою і в результаті захищає рослини протягом 3 тижнів не тільки від мурах, але і від інших шкідливих ґрунтових комах, медведок, хрущів і т. Таблиця. Група препаратів для боротьби з мурахами на основі діазинона, препарат, форма випуску, клас небезпеки, норма витрати, початок дії, тривалість дії, грім 2 гранулитри 1, 3 грами на мурашник 2, 4 дня 2, 3 тижні, медветокс 2 0 грам на 10 2 3, 5 днів муравін муравєт, концентрат емульсій 1, 10 1 5 2 1, 2 дні, муратокс 3 дня мурацид, водна емульсія 1 день. Інші препарати для боротьби з мурахами, крім препаратів на основі діазинона і хлорпірифосу, існують також комбіновані та інші склади. Великий воїн, гель, що містить в собі обидва описаних вище діючих речовини, розкладений на шматочки картону у вигляді крапельок по нормі 30 мг 2, дасть ефект вже на другий день. Антимуравий порошок на основі бури, що випускається в пакетиках або блістерах, починає дію на п'ятий, шостий день при нормі витрати, що становить один пакетик на 2 м2, будь-які інші інсектициди широкого спектру дії. Карбофос інтавер, Раптор, чистий будинок та інші народні засоби. При небажанні користуватися хімією в своїй теплиці можна застосувати народні засоби боротьби з мурахами, яких існує велика кількість. В основному вони мають відлякує дію і не приносять шкоди рослинам. Запахи, які не переносять мурахи: газ, часник, карболова кислота, звичайна і хлорне вапно, бузина, м'ята, гвоздика, бадилля томатів, материнка і ін. Використовуючи ці ароматизатори, в теплиці можна надовго відвадити докучливих комах. Часто роблять різні приманки, користуючись тим, що мурахи люблять солодке, розкладають в теплиці пляшки з цукровим або медовим сиропом, а в подальшому, коли вони заповняться прилиплими до стінок ласунами, прибирають їх за межі ділянки. Суміш меду з пивними дріжджами є привабливою і одночасно згубною для мурах. Заливаючи стежки і мурашник соняшниковою олією, можна також змусити їх покинути територію.
Відео, як позбутися від мурах в теплиці. Незважаючи на суперечки теоретиків, аграрії, практики найчастіше не хочуть миритися з присутністю мурах в теплиці і на ділянці, і у них є великий вибір як хімічних, так і народних засобів для боротьби з цими комахами.